All you are to me is a bleak obsession. I am the mark intent on burning the street.
Всім привіт! Вас вітає CarMeoow. Сьогодні у нас на огляді A6 C6 рестайлінг на далеко не божественному, але 2,7 дизель на варіаторі. В принципі, якщо ми говоримо спочатку про дизайн, це рестайлінг. Спереді це не критично помітно, але ззаді це відчувається, оскільки в доресті ззаді такі противні великі стопаки, а в ресті у нас же вони такі витягнуті, елегантні, виглядають стильно. І зразу ж тепер після цього всього дійства переходимо до агрегатки, поговоримо, що тут буває під капотом, що варто брати, що не варто брати. Переходимо до підкапотного простору. Тут ми могли зустріти, якщо ми мову ведемо про бензин, це від 2 літрів до 5,2. Їх було купа варіацій, купа роздумів на тему бензинового двигуна від Audi. Але варто уточнити, що ці двигуни у нас почуваються кепсько через якість пального. Того наш народ вибирає, мать його, дизель, як в нашому випадку, тобто у нас 2,7, але можна було зустріти 2 літри і 3,0, крім 2,7. 2 літри на цю машинку буде маловато, тобто, вона буде їхати, але є нюанс, що оцей от двигун, йому буде важко з такою тушкою. 2,7 в доресті таке собі, в ресті краще, вирізана екологія себе непогано чухає, якщо вирізати екологію, можна жити. 3 літра дизель, німці вміють великооб'ємні дизеля, і, в принципі, німці, рідко коли буває таке, що пороли 3-літровий дизель. Незалежно від того, чи це Audi, чи це BMW, чи це Mercedes, вони то вміють. І просто вирізали екологію і забули. Тепер повертаємося до підкапотки. Виглядає гарно, стильно, але все, бляха, дуже крепко упаковано. І воно вроді як дуже красиво на фото, відео виглядає. Але попробуй, бляха, поміняти лампочку на фарі, ти замахаєшся, ти згадаєш родичів всіх тих, бляха, інженерів, які так кучно це все зробили. По коробках можна було зустріти механіку шестиступ, автомат шестиступ, варіатор і S-Tronic. S-Tronic – це версія SRS, це не для нас, простих смертних. Варіатори 300 тисяч проїхав, поміняв варіатор, в принципі, непогано. Механіка, це механіка, автомат шестиступ – це гідротрансформатор, з ним горя знати не будете, просто час від часу міняйте масло. Все.
Так, переміщаємося до салону. В салоні, в принципі, сидиш як батько. Тупо місця дуже багато. Плюс монітор направлений до тебе, всі прибори ти бачиш чітко, великий руль, селектор варіатора зразу ж під руку. І ну, тут почуваєш себе ніби пілот якоїсь транспортної авіації через те, що просто машина дуже велика. І вона все зроблена, типу, побудована навколо тебе. От, типу, прийшов на завод якийсь інженер, сів, і навколо нього і другі інженера інженерують, як воно має бути. Плюс прикольно, що монітор видно і пасажиру, і водію добре. Так само все під рукою, в принципі, і клімат, ні до чого тобі тягнутися не треба. Бардачок відкривається з кнопочки, гарно, прикольно. Тут ще особливість така, що ця крутилка, яка звук підкручує, вона отут. От, і коли ти десь типу їдеш з якоюсь там мадам, ти можеш так акуратно за ляшечку, і такий: "Ой, вибач мене, я там типу музику хотів підкрутити". Не пофіг, що музику на рулі міг підкрутити крутілкою. Але ну, think about it, нема такого у ваших BMW, бо ваших BMW тільки пацани один одного. Все, пацани, вибачте, я так більше не буду. Що, переходимо до заду. В принципі, ви бачили, як я ультракомфортно сидів спереді, і мені ззаді є місце. При тому, що сидуха максимально низько, у мене ще є от скільки простору до колін. От стільки, я кажу, пацани, 20 см. Так от, з опцій для задніх пасажирів у мене є підсвіточка, бачу, у мене є підйом скла, у мене є можливість відкрити двері, що очевидно, є підкурувач, можу настроїти повітря, куди мені дути. І опція золотих часів автомобілебудування — попільничка. Тоді ще коли автомобільні бренди рекламувалися великими тютюновими компаніями. Але я знову не буду лізти в лірику, бо в мене є ще підлокітник. В підлокітнику є ще місце, би щось заникати. І тут є Анатолій. Це атрибут власника, того ми не стали ховати підлокітник, щоб показати, як він витягується. А підстаканників нема чи що? Інженери Тойоти хоч десь виграли. Так от, ну, в принципі, ззаді кайфово. Чуєш, мені здається, що тут ззаді і, ну, трьом особам можна буде катнутися, типу, на 300 плюс кілометрів, і вони себе не будуть відчувати покинутими. Ой, то чуєш, ми в Ворстові 46, ну, але подивись на нас двох. Ми далеко не дюймовочки, чувак. Що, ну ми вийшли на місце на дорозі, там, де є трохи місця. Ух, попили. А знаєш що? Прожав педаль. Ну, вона прожав педальку, і зразу руль дуже жорстко так налився, знаєш. В гальм її, в принципі, ну, стає, звісно. Але я скажу так, що вона ну, тако, коли прожимати, вона мені відчувається, знаєш, як молоток. От, ну, блядь, пішоходи. Ай-яй-яй. Я пропустив їх. Цей, як його? Ну, молоток, розумієш, тяжка морда і трошки легша жопа, і воно так відчувається, як, розумієш, але оця от, ну, вона їде як потяг тупо, але.
Так, руль легенький. Ну, є нюанс, що вона в повороті вона не стоїть так, як стоїть BMW, але оцей от комфорт. Я думав, що я хочу драйву і емоцій. Ні, пацани, я хочу об'ємну дизельну Audi. Все. Все, я полічив. Розумієте? Типу, от BMW вона драйвова, але постійно це тик-тик-тик-тик, ні, а тут та дорога галіма тут біля нафти. Але подивись, подиви, їй однаково. Чи то мені після рава жорсткого, типу, воно так здається, чи як, я поняття не маю. Але оця штука, коли ти раз чіпнув поворотник, і він три рази блимнув, і при тому всьому в тебе нормальні поворотники, не цей. Дзеркала нормальні. Хоп, вирло. <laughs> Пацани, ну. Ця машина тобі може подобатись зовні, може не подобатись зовні. Але за кермом. Так, звісно, ти себе не будеш відчувати як дальній родич Міхаеля Шумахера, типу, як коли ти сидиш за кермом BMW. Ти себе будеш тут відчувати швидше якимось лондонським графом. Це кайф. Це просто кайф. Я думаю, що це вже починаються ознаки старості, от що мені подобається більше цей комфорт, ніж драйв і емоційність, але мені 21. Того ознаки старості ми відкидаємо. І при тому ти можеш зробити отако. І при тому всьому, що це V6, він має звук. Він звучить. Давай ще раз притопимо тут на повороті. Давай тако. Газ до бляхи. Уф! І вже 70. О!
Але на ній не відчувається.
На ній взагалі не відчувається швидкість. І в поворот зайшли нормально. Ну що, отакий от огляд у нас получився А6. До речі, багажник ми не знімали в силу деяких обставин, але можете повірити мені на слово, що він настільки великий, що туди можна піхнути три трупа. І навіть заховати це настільки якісно, що коли зупинить поліція, вони не догадаються, що там трупи були. Переходимо до оцінок. У нас дизайн — це тверда четвірка. Вона виглядає, ну, тупо того ж це рестайлінг був би дорого, це була б нижча оцінка. Комфорт 4, ну це бізнес-седан. Драйв і емоційність 4, але робимо поправку на те, що машина зашита.
Надійність 3,5, того що бензинові не дуже, з дизелями теж бувають нюанси, їх треба обслуговувати частіше, ніж хотілося би. І наш екстра бал це буде за салон. Того, що по факту, оце от салон, ну якби так можна було, ми би помножили просто за комфорт бал на 3, і у нас би вийшов такий от результат. Тобто в натурі салон настільки чотенький, при тому, що машина з великим пробігом достатньо. Ну, по машині би не сказав, що вона стільки наїздила. Ну і в результаті даного огляду, що я би сказав? Ця машина це типу як друг, який проти якогось різного роду непонятних двіжух і передряг. Але коли ти заліз в якогось роду сраку, він тебе не кине і постарається звідти витягнути і зробить все можливе. Ну, під кінець ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте військо, донатьте. Ми хочемо висловити від нашої команди безмежну щиру вдячність людям, які боронять нашу країну.